Вечір добрий, в ефірі інформаційна програма «Час». Про що сьогодні розкажуть журналісти нашого телеканалу, дивіться далі в анонсі. Наслідки дощів, вода спадає. Важливі рішення депутати засідали. Богословські читання презентували часопис. Незаконна торгівля, тротуарний бізнес, місто фестивалить червене вином, гучна коляда, різдвяний конкурс. Пік паводкової хвилі на Закарпатті пройшов. Про це повідомили в управлінні водних ресурсів Закарпаття. За словами начальника Володимира Чіпака, загрози підтоплень в області вже немає. У верхів'ях вода спала. Зараз спостерігається пік паводкової хвилі на річці Тиса у Виноградівському та Берегівському районах на кордоні з Угорщиною. По річці Боржава у Берегівському районі пік триває. Загалом пік паводкової хвилі на Закарпатті мине протягом найближчої доби. Десь підтоплення були незначні, десь залиті цілі поля. Вийшли з берегів в окремих місцях як повноводні річки, так і невеликі потічки. Наслідки негоди на Закарпатті вивчала Вікторія Василинець.
Прямуємо з Хуста в напрямку Тячева. По обидва боки автошляху Мукачево-Рогатин практично та сама картина. Подекуди підтоплення незначні, десь поля перетворились на озера.
Цього року Різдво Христове пройшло при мінусовій температурі і порадувало закарпатців навіть сніжком. Проте не встигли віддзвонити різдвяні дзвони, як почало дощити. Кілька днів дощу і вже вода з річок вийшла на береги, позаливала сільськогосподарські угіддя і ось такий результат.
До слова, незважаючи на сильні пориви вітру, температура повітря на плюсових позначках. Проте на кадрах чітко видно, що річкова вода поки відступати не збирається. І це при тому, що інтенсивних опадів вже другий день на Хустщині немає. Ні краплини з неба, проте вода де-не-де продовжує прибувати. Вийшли з берегів в окремих місцях як повноводні річки, так і невеликі річечки та потічки. Наразі вода в самих водоймах спала, але певної шкоди завдати не встигла. Також вода принесла цілі купи сміття. Щодо ситуації станом на тринадцяте січня, то ввечері дощ з мокрим снігом її не змінив. День чотирнадцятого січня розпочався зі снігу, проте опади були нетривалими. День було доволі тепло та сонячно, без опадів, тож є велика ймовірність, що вода зрештою відступить.
Увечері тринадцятого січня в районі гори Близниця Рахівського району заблукали двоє туристів – жителі Києва та Миколаєва. Чоловіки каталися на лижах гірськими схилами і через густий туман втратили орієнтир та заблукали. Про їхнє зникнення до оперативно-рятувальної служби о вісімнадцятій тридцять повідомили друзі. На пошуки лижників вирушили працівники гірського пошуково-рятувального відділення міста Рахів та селища Ясіня. Вже о пів на восьму вечора рятувальникам вдалося знайти одного з туристів, жителя Миколаєва. Оскільки медичної допомоги чоловік не потребував, його доправили на туристичну базу в урочище Драгобрат. Пошуку другого лижника, жителя Києва, довелося призупинити через погіршення погодних умов. Роботи відновили вже вранці чотирнадцятого січня. Протягом дня туриста знайшли.
Сесія пройшла з порушеннями, тож обрання голови райради було незаконним. Таке рішення прийняли на завершальному засіданні Воловецького районного суду. Позов до суду подав депутат Воловецької райради Олег Цінник. За його словами, сесійне засідання Воловецької районної ради від десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року, на якому обирали нового голову від партії «Відродження», відбувалося з численними порушеннями регламенту та законодавства.
Ми звернулися з позовом до Воловецького районного суду з тим, щоб визнати недійсним рішення сесії Воловецької районної ради від десятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року про обрання головою ради Лопота Івана Ілліча. Суд в повній мірі задовольнив наше клопотання, визнав недійсним рішення Воловецької районної ради.
Людина, яку обрали головою, за словами Олега Цінника, дискредитує орган місцевого самоврядування – Воловецьку районну раду.
Він був представником партії регіонів, який ставив на коліна бюджетні організації, медицину, який ставив на коліна освіту і погрожував і вчителям, і місцевим органам, місцевим органам самоврядування про те, що якщо вони не будуть голосувати за партію регіонів, то всі будуть звільнені з роботи, всі будуть наказані. Ця людина по закону, по совісті, по всіх моральних якостях не може очолювати і гідно представляти інтереси Воловеччини.
За відсутності апеляційного позову, з іншої сторони, найближчим часом воловецькі депутати оберуть нового голову районної ради. Прийняли районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік вже у новій редакції, затвердили кілька важливих для району програм. Такі рішення ухвалили на другому засіданні другої сесії Хустської районної ради сьомого скликання. Більше про роботу депутатів Вікторія Василинець.
На порядок денний винесли хустські депутати менше десятка питань. У короткий строк їх розглянули й ухвалили відповідні рішення. Першим звітував головний лікар Хустської районної стоматологічної поліклініки Василь Мулик. Він проаналізував діяльність установи за дві тисячі чотирнадцятий рік та одинадцять місяців року дві тисячі п'ятнадцятого. Проте в окремих депутатів виникла низка питань щодо раціонального використання державного грошового ресурсу на додаткові потреби медичного закладу та взагалі законності дій його керівництва.
Нема в нас коштів. На даний час нема коштів для пільгового перевезення. У нас нема для харчування перших-четвертих класів. І при цьому в бюджеті хтось собі дозволяє йти в суд і гратися, бо то не він платить свого карману. Якщо би було ситуація згідно нашого законодавства, де було б передбачено, що керівник свого карману, свої зарплати е, компенсує ці судові, що будуть, що суд визнає, от тоді я не маю проти. Тобто будь-які судові позови держава втрачає, бюджет втрачає, наші люди втрачають. А керівник собі поводиться, як, як йому заманеться.
Значить, є дисциплінарний статут, на підставі якого договор, троє договор, службова невідповідність, і туди можемо, не можемо перескакувати зразу е, через е, ці всі пороги. То, що прокуратура скасує наше рішення як незаконне.
Зараз ми не, не можемо, ми нікого взагалі в районі не маємо права просто так судити.
Тож чи законно веде діяльність стоматологічна поліклініка в Хустському районі, з'ясовувати правоохоронним органам і вирішувати суду, а не депутатам. У їх компетенції взяти до уваги звіт її керівника, що зрештою і зробили. Відтак пропозиція Петра Пригари підтримки у більшості депутатів не знайшла.
Проти? Утримався?
Далі обранці затвердили програму фінансово-економічної підтримки діяльності Хустського райвідділу Головного управління Держміграційної служби України в Закарпатській області та програму удосконалення ефективності управління та оперативності казначейського обслуговування розпорядників коштів. Далі депутати внесли зміни до головного фінансового документу району.
Зменшено субвенцію державного бюджету місцевим бюджетам на виплату допомоги сім'ям з дітьми, малозабезпеченим сім'ям, інвалідам з дитинства, дітям, інвалідам на суму п'ятдесят дев'ять тисяч дев'ятсот тисяч.
Ухвалили й районний бюджет на дві тисячі шістнадцятий рік, щоправда, вже в новій редакції.
Проведено деякі зміни, тобто освітню субвенцію у нас збільшено на три мільйони сімсот сімдесят одну гривню, медичну зменшено на мільйон шістсот дев'яносто дві гривні, базову дотацію зменшено на двісті тридцять шість тисяч і субвенцію на соціальний захист населення зменшено на чотири мільйони дев'ятнадцять тисяч гривень.
Відтак депутати визначили, що доходи районного бюджету складатимуть суму в чотириста сорок мільйонів чотириста сорок шість тисяч гривень. Відповідно, таку суму складуть і видатки. Проте не обійшлось і без обговорення.
У минулому році у бюджеті одної сільської ради сто дев'яносто сім тисяч мало бути на фонд заробітної плати. На вересень місяць у них було лише вісімдесят тисяч. Тобто було недофінансування. Чи буде недофінансування апарату управління сільських рад і в цьому році?
Питання це риторичне, тож залишилось без конкретної відповіді, але не стало на заваді ухваленню бюджету в цілому. Наприкінці засідання обранці порушили проблему безоплатного перевезення пільговиків. Вирішили звернутись до уряду з проханням передбачити кошти в державному бюджеті на пільгове перевезення пасажирів згідно з чинним законодавством, а в районі розробити відповідну програму.
За рідкісним виключенням в ухвалених міськими та районними радами бюджетах громад на дві тисячі шістнадцятий рік відсутня щонайменше одна важлива стаття. Мова йде про безкоштовне харчування вихованців дитячих садочків та учнів початкових класів області. Кількісно це майже двадцять відсотків від населення. Їхні потреби багато де на Закарпатті відверто проігнорували. З таким меседжем звернулись депутати фракції Єдиного центру в Закарпатській обласній раді до депутатів міських та районних рад, очільників міст та районів Закарпаття. Сьогодні у більшості міст та районів області питання харчування дітей повністю лягло на плечі, а точніше на гаманці батьків. У зверненні йдеться, що у нинішній економічній ситуації це безвідповідально з боку окремих депутатських корпусів міст та районів, їхніх очільників. Депутати від Єдиного центру закликали представників органів місцевого самоврядування найближчим часом скликати позачергові сесії та розглянути питання щодо безкоштовного харчування вихованців дитячих садочків та учнів початкових класів. Нагадаю, у Мукачеві учні початкової ланки харчуватимуться безкоштовно. Для цього у міській казні передбачені відповідні кошти. Торгівля на тротуарах для обласного центру – явище звичне. Хоч несанкціонована торгівля – проблема для Ужгорода не нова, вирішити її досі не виходить.
Вже роками люди продають просто неба, при цьому не дотримуючись санітарних норм. Працівники муніципальної поліції Ужгорода несанкціонованими ринками провели рейд. Чим він завершився, дивіться у сюжеті.
З самого ранку на ринку, що на вулиці Білінського в Ужгороді, людно. Підприємці розкладають товар, розпочинають роботу. Серед них і пані Марія. Минає година, дві, жінка нічого не продала. Торгує продавчиня овочами, фруктами, привезеними з теплих країв і які пройшли перевірку ветеринарної служби. Тим не менше, покупці не спокушаються на товар жінки і не тому, що він менш привабливий, аніж у інших продавців. Жителі Ужгорода просто оминають ринок, адже навіщо йти між ряди, якщо скупитись можна, не доходячи до прилавків.
Дають дешевшу ціну, на вагах обмануть.
Дешевше вони продають?
Буває таке, що дешевше на вагах обмануть.
Продукти харчування поруч ринків на тротуарах або ж навіть на проїжджій частині поширене явище в Ужгороді вже роками. Так звані місцеві бізнесмени захоплюють порожні клаптики землі і, не дотримуючись санітарних умов, намагаються реалізувати товар просто неба.
А де люди мають купляти, не знаю.
На відміну від пані Марії, яка офіційно займається реалізацією фруктів та овочів, пан Ахмед вже роками бізнесує незаконно. У чоловіка одна з найбільших несанкціонованих будок поруч ринку, чого тут тільки немає. На прохання журналістів пред'явити дозвіл на торгівлю показує документи, які засвідчують, що він приватний підприємець, але дозволу на торгівлю немає.
Патент это называется. Я налогов плачу. Я из кредита не могу выйти. Вот это законно работает, свидетельство, патенты. А как это может быть?
Ти покажи дозвіл, що ти маєш право на тротуарі стоять, да.
Дозвіл?
Погодження з міською радою. У тебе є таке? Нету.
А,
А чому там не йдете на ринок?
там місця нема.
Місцевий бізнесмен переконує журналістів, місця на ринку нема, а заробляти треба. Ідемо до адміністратора базару, аби уточнити інформацію.
Зараз взагалі заповненість дуже слаба, процентів тридцять. Тобто ларьки стоять, але не, не функціонують. То люди стоять стаціонарно, працюють, платять оренду, платять податки, патент. І, значить, виходить, що а ці стоять просто безкоштовно.
Виникає питання, можливо, ціна місця занадто висока. Далі коментар такий.
Погонний метр дві гривні, я думаю, це небагато. Для, ну, для сільхозпродукції, тобто для власної продукції.
Ну, от такі трохи побільші.
Ну, там в залежності вже від квадратури, ну, це в середньому виходить десь триста гривень на місяць.
Ну, середня.
Звісно, що на ринку конкуренція. Платити зайвих триста гривень на місяць та ще й законно реєструвати підприємця ніхто не хоче. Тож простіше та й вигідніше розкладати товар просто на тротуарі. Працівники муніципальної поліції Ужгорода розпочали рейд несанкціонованими ринками. За два дні вже вдалося дещо розчистити тротуарний бізнес на площі Корятовича. Сподіваються на подібний результат і на інших ринках. Розраховують на розуміння людей та, як показує практика, вистачає його буквально на кілька днів.
Наскільки е, такі процеси дієві, от підходження до людей?
Вони дієві, вони дієві на декілька днів. Наші повноваження е, передбачають тільки підійти до людей, зробити їм зауваження, написати припис, е, попросити їх назвати своє прізвище От, для того, щоб ми могли правильно скласти або припис, або протокол. От. Але якщо людина обмане, ми не маємо права е, вимагати від неї е, ці документи.
Проблема несанкціонованої торгівлі триває роками. Прямі повноваження конфіскувати товар чи виписати штраф горе бізнесмена мають хіба що працівники міськвідділу поліції, яких часу на такі питання не завжди вистачає. Тож у результаті, користуючись вседозволеністю, бізнес тротуарників тільки процвітає. Працівники муніципальної поліції звертаються до ужгородців з проханням обходити незаконних торгашів, адже окрім порушення закону вони нехтують дотриманням санітарних норм. Товар не перевірений, відтак купуючи його, ви ризикуєте власним здоров'ям.
Презентували церковний часопис «Богословські читання». В Ужгороді владика Мукачівської греко-католицької єпархії Мілан зустрівся з журналістами та підбив підсумки церковних заходів за минулий рік. Також на зустрічі вручили єпархіальні премії імені закарпатського історика та священника Михайла Лучкая.
Традиційну різдвяну зустріч із журналістами організували священнослужителі Мукачівської греко-католицької єпархії. Після співу колядок семінаристами духовної семінарії імені Теодора Ромжі владика Мілан розповідає про проведені минулого року заходи.
На початку е, місяця травня відбувається зустріч молоді, і вона вже е, зараз другий раз відбулася у Сваляві. І так має і в дві тисячі шістнадцятому відбутися. Я дуже тішуся, що цього року, бо кажу, вже то було зараз на, на Різдво, вже другий раз був живий вертеп біля монастиря Капуцинів. Було освячено дванадцять нових церков і три каплиці. Було освячено ще десять каменів під будівництво нових церков.
Презентують на зустрічі і перший номер церковного щорічника «Богословські читання».
В першому номері ми практично зробили такий з різних, з різних дисциплін, історія, моральне богослов'я, поєднали різні такі теологічні дисципліни, аби так трохи представити такому ширшому колі деяких наших викладачів.
Додамо, що часопис не є суто богословським, адже містить статті на різну тематику. Це історія семінарії та єпархії, літургійні статті.
Перший із цих, надіюся, послідуючих часописів, він не зовсім вдався вповні так, як ми планували, але все-таки добрий початок, я надіюся, стане добрим плацдармом, таким стабільним і постійним для подальшого розвитку нашої Богословської академії, бо Богословська академія ні в якому разі не може розвиватися без богословських дискусій. А для того, щоб були дискусії, потрібен певний майданчик, і я думаю, що цей невеличкий Такий за форматом, але стане дуже добрим поштовхом надалі.
Це насправді підкреслює вагу теж нашої академії, що нарешті ми маємо як Ужгородська богословська академія науковий часопис. Звісно, він не представлений, не призначений тільки для якогось широкого душпастерства, це йдеться для, для науковців, і це підкреслює і рівень закладу, а думаю, що так само і, і єпархії.
На завершення владика Мілан нагороджує відзнакою імені закарпатського історика та священника Михайла Лучкая мистецтвознавця Михайла Сирохмана за серію публікацій та книг про сакральні та культурні пам'ятки Мукачівської греко-католицької єпархії.
Я вам щиро дякую і бажаю Божого благословення, пане Михайло, щоб дійсно далі сте працювали на, на тому, що освітлює нашу історію, нашу культуру.
Також владика нагородив і іншою відзнакою архієрейськими грамотами редактора газети «Неділя» Михайла Носу та мистецтвознавця Михайла Приймача за популяризацію Закарпатського краю, історії греко-католицької церкви Закарпаття та Мукачівської греко-католицької єпархії.
Мукачево фестивалить. Найпопулярніший фест Закарпаття «Червоне вино», який розпочався тринадцятого січня, триває. Нагадаю, свято проходить в міському парку «Перемога». За безпекою присутніх слідкують десятки правоохоронців. Є тут і рятувальники та медики. На сцені протягом першого дня фестивалю виступали колядники, народні колективи та сольні виконавці. Після співочих виступів гості свята разом зустріли старий Новий рік.
Винороб Йосип Петрович бере участь у «Червоному вині» із початку його заснування. За двадцять один рік на фестивалі-конкурсі неодноразово здобував перемогу.
Було дев'ять поросят, шість бочок, чотири баранчика. Так що у прошлому році отримав бочку.
Хоч це звучить і банально, та, за словами винороба, головне – участь, а не перемога. Саме тому він на фестивалі щорічно. Пан Йосип каже, за двадцять один рік багато чого змінилося.
За двадцять рік фестивалю дуже-дуже він, як кажуть, став современніший, європейський став. І Мукачево стало європейською, і фестиваль став по-європейськи. А цього року взагалі супер. Кожен винороб має свій домик, все культурно. Коротше, організатори, організатори цього фестивалю молодці.
На фестивалі можна зустріти як відомих, так і нових виробників благородного напою. Свою продукцію представили сорок виноробів краю, яких відібрала спеціальна дегустаційна комісія. Розмаїття сортів напою, видів, оригінальність бочок та пляшок здатні задовольнити найвибагливішого гурмана. Перерахувати всі вина, презентовані на конкурсі фестивалі «Червоне вино», так само важко, як скуштувати напій у кожного виробника.
Дуже подобається, дуже гарно. Я кожен рік святкую. Раніше було в центрі, А зараз тут в парку дуже гарно зробили ці всі домики, ці всі освіщення, сцена дуже гарна, дуже подобається.
А яке ж вино без м'яса? Тим більше пити на голодний шлунок лікарі не рекомендують. Пікниця, шовдар, навіть ціле порося і традиційні картопля, шашлик та салат у харчовому секторі.
Ціни у нас, думаю, для усіх людей приємні. Не багато, не то не для бідних, для середніх. Пожалуйста, картошка по двадцять, шашлик тридцять тридцять п'ять, бограч тридцять, салатик по десять. Свіже, все натуральне, без ГМО.
Бринзу або вурду до м'яса можна придбати у сувенірному секторі. Тут же, після ситної вечері, є можливість помилуватися або купити вироби народних умільців. А за сувенірним сектором на сцені нон-стоп виступали колядники, народні колективи та сольні виконавці. У той же час біля атракціонів шикуються цілі черги охочих покататися. Тут є каруселі і для дітей, і для дорослих. Гості фестивалю кажуть, на святі нудьгувати ніколи. Саме тут містяни можуть зустріти старих друзів і завести нові знайомства.
Дуже гарний праздник, дуже всіх святковий настрій. Друзі, друзі можна побачити, друзі можна побачити, колег. Дуже багато людей, всі знайомі з міста, багато приїжджаючих. Дуже.
За безпекою присутніх слідкують десятки правоохоронців, рятувальники та медики. А нові поліцейські із жезлами в руках на проїжджій частині дають пішоходам зелене світло. Варто відзначити, що правоохоронцям доводиться слідкувати і за шахраями, які біля безкоштовних туалетів можуть збирати гроші. Нагадаємо, фестиваль «Червене вино» цьогоріч триватиме до сімнадцятого січня. Щодня на гостей чекає концертна програма. Зокрема, чотирнадцятого січня у парку «Перемога» виступатимуть колядницькі колективи, вокальний дует, академічний камерний хор, струнний квартет, провідні виконавці естрадних пісень.
ен бе у випустив пам'ятну монету у сімдесят років Закарпатській області. чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року монету із серії області України номіналом п'ять гривень видадуть з біметалу тиражем тридцять тисяч штук. На аверсі монети угорі розміщено малий державний герб України, по колу написи «Національний банк України», праворуч логотип монетного двору Національного банку України. У центрі стилізовано композицію на тлі гір Мукачівський замок, під яким рік карбування монети дві тисячі шістнадцять. Праворуч лижниця на підйомнику, у винній бочки стилізовано зображені термальні джерела та зразок дерев'яної архітектури – церква. На реверсі монети на тлі орнаментальної тарелі зображено герб області. По колу розміщено написи «Закарпатська область заснована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році». Маса пам'ятної монети складе дев'ять цілих чотири десятих грама.
Гучна коляда напередодні старого Нового року звучала і в Тячівському Тернові. На сцені діти прославляли Ісуса. Своїми виступами малеча довела. Вони знають та поважають традиції своїх предків.
Вже з маличку вони вміють та люблять колядувати. На сцені не просто різдвяні колядки, а справжні театралізовані дійства. До конкурсу «Віфлеємська зіронька» маленькі конкурсанти підійшли творчо та відповідально. Підтримали їх в цьому наставники.
Ми використали колядки, в яких, на яких ми виросли, і наші дітки на тому ростуть. Ми відтворили традицію нашого села, як ви бачили хату, газди в хаті. Зараз ходять у нас по хатах, так колядуючи.
Всі діти талановиті, а їх виступи заслуговують найбільшої похвали, кажуть члени журі. Тож обирати кращих було нелегко.
Щорічно така, такий проводиться конкурс колядки. Я думаю, що це натхнення молодим, молодому поколінню. Дуже злагоджено, всі були організовані, всі школи. Дуже важка, ну, конкуренція була, ну, але все-таки треба було прийняти якийсь вибір.
Серед шкіл перше місце віддали колядникам Широколуцької ЗОШ перших-третіх ступенів. Їх приз – проектор. Друге місце і музичний центр дістався учням Тернівської школи. Третій результат у колядницького гурту Новоселицької школи. Серед дитсадків переможцем став колектив Тернівського Д Н З номер два, якому подарували музичний центр. На другій сходинці Нересницький Д Н З, їх подарунок – пральна машина. На третій – Тернівський Д Н З номер один. Їм вручили килим для ігрової кімнати. Кожному колективу подарували ігрові набори для дошкільнят та набори навчальних таблиць для школярів. А всім без винятку колядникам пакунки зі смачними цукерками. Традиційно конкурс відбувся за підтримки народного депутата України Василя Петьовки.
На сьогодні це вся інформація. Дякую, що були з нами. Гарного вам вечора. Побачимось на цьому ж каналі.